За життя невідомого парубка борються чернігівські медики. першого січня близько двадцятої години на приміській станції під Черніговом хлопчина потрапив під електричку. За свідченням машиніста, хлопець стояв на колії та не реагував на попереджувальний сигнал. В результаті зіткнення молодий чоловік отримав важку травму голови і нині перебуває у комі. При собі він не мав жодного документу.
При огляді ні- ніяких документів, мобільного телефону, ні речей знайдено не було. На даний час особа цього громадянина не встановлена. Зараз проводяться слідчо-оперативно-розшукові заходи.
Перед трагедією юнак попросив попоїсти у монтера колії і повідомив, що повертається із заробітків, де грошей йому не заплатили. Також сказав, що прямує до Срібного. Через кілька хвилин його збив локомотив. Медики кажуть, юнакові не більше двадцяти п'яти років.
Да, були хворі невідомі, які тривало знаходилися в нашому відділенні, відділенні реанімації, але хворого в такому молодому віці не було жодного, щоб за десять днів хворий так і лишався невідомим.
Весь колектив і нейрохірургічного відділення, і реанімаційного відділення, і лікарні бореться за його життя.
Лікують хлопця в рамках бюджетного фінансування, до того ж персонал обласної лікарні жертвує ще й власні кошти для порятунку. І медики, і міліція просять допомогти встановити особу юнака.